Всім привіт! Апостол Петро в своєму посланні показує нам кроки віри. А віра Божа, вона приходить від слухання Божого Слова. І він говорить, що покажіть вірі вашій розсудливість. Тобто ми маємо розмірковувати, розсудити, ми правильно поступаємо по волі Божій. Коли ми поступаємо просто по емоціям, по почуттям, по нашій душі, ми поступаємо безрозсудливо. І в такому разі ми дуже часто робимо якісь помилки, за які потім жалкуємо. А поступати розсудливо – це значить поступати по духу, по любові до Бога та до ближнього, по прикладу Христа, апостолів, слухати духовних Божих людей і брати з них приклад. Не слухати свою душу, а слухати те, що говорить Слово Боже, Дух Божий. І також в вірі ми маємо показати стриманість, стримання від гріха, від бажань своєї плоті і душі, щоб не робити неправильних речей, не допускати гріха в своєму житті, а поступати так, як вчить Слово Боже, по волі Божій, щоб ми мали спасіння своїх душ. І тому, якщо ми поступаємо лукаво, шукаємо своєї якоїсь вигоди, а не по Слову Божому, то Бог поступає також з нами.